Українському кризовому медіа-центрі. Мене звати Валентин Пугачов, я є ведучий проекту «Речник мирного життя». І сьогодні ми будемо говорити про міжнародну підтримку для України з боку українських громад Німеччини та Італії. Нас на скайп-зв'язку Олена Живко, координатор Державницької ініціативи Дмитра Яроша, волонтер. Доброго дня, пані Олено, як нас чути?
Доброго дня, Валентин, чути вас чудово.
Давайте почнемо з самого початку. Кілька слів про власну ініціативу Дмитра Яроша, що це таке, як давно вона існує та з якою метою була створена.
Після виходу Дмитра Анатолійовича Яроша з національно-визвольного руху «Правий сектор» він заснував новий патріотичний рух, який називається Державницька ініціатива Яроша. Вона складається з громадської організації. Також ця структура має воюючі батальйони. Це є Українська добровольча армія, це є 5-й окремий батальйон Української добровольчої армії, який воює, займається зоною відповідальності на Авдіївському напрямку, та 8-й окремий батальйон, який знаходиться у секторі М, Маріупольський напрямок. Зрозуміло, оскільки організація має свої добровольчі батальйони, добровольці, ми єдині добровольці, які не отримуємо жодної допомоги від держави, і тому існування, лікування добровольців і все інше можливо лише і виключно дякуючи небайдужим людям, і надзвичайно велику допомогу нам в цьому надає діаспора.
Якщо можна трохи більше деталей, власне, скільки волонтерів залучено в цю ініціативу, в яких регіонах України вона представлена?
Державницька ініціатива Яроша – це є всеукраїнська організація. Представники цієї організації є практично у кожному місті України. Хтось займається громадською діяльністю, але, звичайно, тут є дуже багато волонтерів. Тобто по цілій Україні є люди, які займаються волонтерством і є в нашій організації.
Власне, що стосується напрямків діяльності, якщо можна, що це конкретно за напрямки окремо і трохи детальніше про кожен з них.
Напрямки – це є громадський напрямок, громадсько-політичний, тобто це участь у всіх суспільних політичних процесах в державі, зміна країни не революційним, а державницьким шляхом. І також напрямок військовий, це цей напрямок, про який я розповіла, це бойові батальйони в зонах своєї відповідальності.
А що стосується гуманітарної допомоги, чи підтримуєте, власне, ви яким чином сім'ї воїнів АТО, поранених і так далі?
Так, ми опікуємося добровольцями, які були в правому секторі і які тепер воюють в українській добровольчій армії. Ми надаємо їм повну допомогу, тобто це є сім'ї тих Усі сім'ї, які залишилися сиротами. Це є діти тих бійців, які знаходяться на фронті. Це є допомога пораненим, оскільки дуже багато хлопців, які зазнали значних поранень ще в 2014 році, оскільки цей рік був найважчим на фронті по кількості поранених, по важкі травми, тобто до сих пір ми ними опікуємося, займаємося, допомагаємо їм ними. Бували різні травми, часто бійцям потрібна і психіатрична допомога, тому надаємо всебічну допомогу, тобто по лікуванню, по знаходженню медикаментів. Також допомагаємо діткам, оскільки ті бійці, які воюють в українській добровольчій армії, вони не отримують фінансового заохочення. Зрозуміло, що сім'ям доводиться скрутно, і ми намагаємося допомагати дітям з іграшками, з одягом і з іншими речами.
Чи могли б ви якісь цифри назвати, якщо у вас є статистика, власне, скільком сім'ям ви вже допомогли, скільком конкретно пораненим, скільком дітям за весь час існування ініціативи?
Я є координатором Державницької ініціативи Яроша Львівської області. У нас є 54 дитини. Це є діти-сироти, в тому числі діти тих, хто воює на фронті. Тобто ми їм допомагаємо постійно, тобто протягом тривалого часу. Кількість поранень, ви знаєте, ми ніколи не вели такої статистики, тому що не рахували людей, яким допомагаємо. Тобто усіх людей, яким необхідна допомога, тим і допомагаємо. Тобто ніколи не вели статистики, і коли був самий піковий момент після 2014 року, людей було досить багато. Їм надавали першу допомогу в Дніпропетровській лікарні Мечникова, після цього відправляли або на Львівський госпіталь, або на інші лікарні у Львові. І в нас була дуже велика кількість поранених, і вести якісь певні обліки ми не встигали. Ми просто робили те, що було потрібно, і тому точної кількості я вам не можу сказати.
Зрозуміло, пані Олено, хотілося б зрозуміти наступне. Так розумію, вас підтримують, зокрема, діаспора підтримує, правильно, і також українці, які в Україні проживають.
Так.
Давайте по порядку щодо діаспори. З яких країн українська діаспора вас підтримує?
Надзвичайно сильно і дуже нам допомагає українська громада у Франкфурт-на-Майні та громадська організація «Єдина і мирна Україна», Баден-Баден місто, тобто такі волонтери, як Світлана Кавшан, Макс Донцов. Тобто вони з самого початку допомагають медициною, допомагають одягом для дітей, допомагають медикаментами для поранених, тобто вони постійно, постійно з самого початку з нами. Також долучається громада Ганновера, і також допомагають нам громади Італії, тобто це є Іван Миляник, волонтер. Вони також надзвичайно сильно допомагають для нашої організації.
Хотілося б зрозуміти, яким, власне, чином ваша співпраця налагоджена. Та? І я, тобто, скажімо, якщо там вони збирають якусь гуманітарну допомогу, яким чином вона потрапляє, я так розумію, до вас, а вже потім від вас там в зону АТО?
Співпраця виглядає так, що волонтери в Німеччині збирають речі. Тобто, як правило, ми узгоджуємо речі ті, які необхідні, узгоджуємо, скажімо, дитячі, на яку вікову категорію, оскільки діток багато, але все ж таки можна їх розділити по певних віковій категорії. Дякувати Богу, у нас багато новонароджених, тобто лави українців поповнюються, і це нас дуже тішить, але і тобто ми завжди погоджуємо речі, які плюс-мінус необхідні, але або вони самі на власний розсуд визначають речі. Домовляємося з перевізниками різними, тобто це є маленькі буси, це є люди, які просто повертаються з Німеччини і можуть взяти якісь речі. Просимо перевізників. Насправді проблема з доставкою – це найбільша проблема, тому що чим більше часу йде, тим більше люди звикають до війни і виникає проблема, що я не хочу брати, а навіщо це потрібно. Для деяких людей відчуття те, що війна пройшла, воно присутнє. І тому чим раз, тим важче. Але є все-таки добрі люди, які знаходяться, які надають транспорт і які в цьому допомагають. Воно приходить до львівського штабу, у нас є величезний склад. Також це зручно, оскільки деякі речі потрібно оформляти, якщо це велика кількість речей, оформляти через Мінсоцполітики, тобто воно знаходиться на митному складі, оформлюються всі документи, оскільки Львів межує на кордоні з Євросоюзом, ми оформляємо всі документи, після цього звідси у нас є службові наші буси, ми це все, дитячий одяг віддаємо батькам на місці тут або відправляємо новою поштою. А якщо вже все, що стосується фронту, ми пакуємо по наших бусах і прямуємо в Донецьку область і віддаємо всі речі там.
Дякую вам. От ще хотів би уточнити, як часто ви таку гуманітарну допомогу отримуєте від української діаспори, та і, можливо, ви знаєте, від кого найбільше за цей весь час саме з українських діаспорян було отримано такої допомоги, і чи виникали якісь проблеми на митниці з цією допомогою?
Ви знаєте, на митниці, почну з останнього питання, дякувати Богу, сприяють, тобто проблем жодного разу не було, ставляться з розумінням, тобто якщо є якісь документи, намагаються пошвидше нам порадити, як їх правильно оформити, якщо якісь негаразди, тобто питань по перевезенню не було, працюємо нормально, працюємо вже багато часу, тобто є розуміння, куди ті речі йдуть, тобто проблем жодних не виникало. Як часто, орієнтовно, як і з Італії, так і з Німеччини, ми можемо отримувати як кожного тижня відправлення, так і кожних 2 тижні. Це все залежить від наявності транспорту. Тобто можуть передавати як щотижня маленькими партіями, або якщо є більший транспорт, це може бути рідше, але вже великою партією. Тому такої чіткого графіку у нас немає, тобто по мірі надходження допомоги і, звичайно, по тому, як є транспорт.
Зрозуміло, і, власне, я так розумію, вас також підтримують люди, які проживають в Україні. Це, власне, якісь благодійні фонди, чи це також конкретні люди?
Ви знаєте, дуже багато людей, конкретних фондів немає, тобто з фондами ми працюємо, коли є потреба в великій сумі, тобто на лікування, потрібно на лікування в великих коштах. А так допомагають прості звичайні люди, власне, на цьому і тримається вся організація, немає таких конкретних структур, з якими би ми працювали. Як допомагають бабусі, пенсіонери, так звичайні люди, приватні підприємці, середній бізнес, тому що кожен розуміє важливу роль добровольців у цій війні, розуміють, що вони роблять надзвичайно великий внесок і їм потрібно допомагати. Тому допомагає ціла Україна, кожен чим може, тим і допомагає.
Ну і, власне, як тримати з вами зворотній зв'язок, там, чи є ви в Фейсбуці, чи є у вас сайт, гаряча лінія?
Звичайно, я можу зараз залишити свій номер телефону в ефірі, це 063 189 97 77. Також я є в Фейсбуці Олена Львів. Сайт на пам'ять зараз не продиктую, але всі ці речі є на моїй сторінці, тому можна подивитися.
Дякую дуже вам. Ну і, власне, ваша, так би мовити, штаб-квартира у Львові, правильно? Якщо можете сказати, за якою адресою, і чи можливо вам фінансово допомогти? Якщо так, то, можливо, на який рахунок гроші пересилаються зазвичай?
В нас є єдиний рахунок для допомоги по всій Україні та за кордоном. Усі рахунки є на наших сайтах, всі реквізити. Офіс у Львові знаходиться на площі Міцкевича 8, четвертий поверх, тобто з радістю будемо бачити усіх, хто бажає долучитися, хто бажає допомогти добровольцям. Також, користуючись нагодою, хочу зазначити, що на відміну від представників Нацгвардії, Збройних сил України, добровольці не отримують жодних фінансувань від держави. Вони працюють, вони воюють виключно дякуючи небайдужим людям та волонтерам.
Дякую, пані Олено. Чи є запитання в наших журналістів? Пан Сергій, будь ласка.
Сергій Малярчук, Український кризовий медіа-центр. Пані Олена, доброго дня. Від себе особисто, від проекту «Речника мирного життя» велике вам спасибі і низький уклін за ту працю, яку ви робите, за той вклад, який ви вже зробили і ще зробите тим людям, які дійсно постраждали, тим людям, які потребують цієї допомоги в годину, яка саме для них найважча в цьому житті. А у мене таке запитання, чи співпрацюєте ви з органами все ж таки державними або з Міністерством по надзвичайним ситуаціям, або з тимчасовими військовими адміністраціями на Донецькій і Луганській областях. І друге питання, чи все ж хотіли би ви зробити якісь побажання, скажімо так, органам державної влади щодо покращення, скажімо, взаємодії громадських організацій з державними? Дякую.
Стосовно взаємодії, звичайно, наші батальйони співпрацюють, оскільки вони знаходяться на Донецькому напрямку. Це є Авдіївка і Маріупольський напрямок Широкине, в Луганському напрямку немає наших батальйонів, тому, звичайно, всі дії узгоджені і ми співпрацюємо з Збройними силами, оскільки якщо ці дії будуть не узгоджені, робота неможлива така. Тому будь-які дії, будь-які речі, вони погоджені, і ми це довели, перебуваючи близько 2 років на фронті. Тобто всі речі, вони завжди узгоджені з вищим керівництвом і працюємо спільно на допомогу один одному. Стосовно побажань державним структурам, тобто я думаю, що владі все-таки швидше потрібно визнати добровольців, їхній вклад, оскільки добровольці отримують нагороди за свої героїчні бої від президента України, від інших представників країни, але тим не менше країна законодавчо їх не визнає. І тому я думаю, що було б дуже добре і значно легше, якщо б країна визнала добровольців, то ні, такі питання, як лікування добровольців, допомога сім'ям, вона би здійснювала ще за рахунок держави, як це мають представники Збройних сил України. Оскільки добровольці, навіть поранені, вони отримують звичайну пенсію. Якщо б це була пенсія військова, було б значно легше, оскільки на цю пенсію нереально навіть купити ліки. Усі ліки дістаються волонтерами. І тому єдине, напевно, побажання у мене було б до влади, це те, щоб вона визнала той факт, який вже існує, і визнала тих добровольців, які ціною власного життя, власного здоров'я відважно захищали і захищають, і захистили територіальну цілісність України. І це б, напевно, полегшило роботу для нас, волонтерів, і ми б більше могли зосередитися на фронті, допомозі фронту. Адже, звичайно, поранених є дуже багато, і ресурси на лікування, ліки чимраз дає важче знаходити.
Дуже дякую, пані Олена. Я ще хотів уточнити просто взаємодію, скажімо, з соціальними службами, які займаються справами переселенців або ж які опікуються дітьми. От на цьому рівні чи є у вас взаємодія все ж таки з державними структурами? Тобто, чи отримуєте ви якусь інформацію про наявність таких дітей чи переселених осіб, які там потребують допомоги, чи у вас свої власні якісь дані, якими ви користуєтесь? Дякую.
Ви знаєте, оскільки ми знаходимося в структурі, яка має власні бойові батальйони, тому допомагати, скажімо так, іншим добровольцям чи представникам Збройних сил України це би було недоречно і неправильно з нашої сторони, оскільки дуже багато людей наших, які не отримують допомоги, і ми їм просто зобов'язані допомагати. І тому всю інформацію ми беремо, маємо свою власну, тобто ми маємо кількість дітей, маємо свої бази, тобто тих добровольців, які воювали в правому секторі, а тепер залишилися в Українській добровольчій армії Дмитра Анатолійовича Яроша. З соціальними службами ми, звичайно, співпрацюємо, ми часто до них звертаємося по допомогу в ліках, особливо якщо ці ліки є надзвичайно дорогі, у нас не завжди є змога їх дістати.
Але не завжди, тобто не завжди відділи соціальної допомоги здатні нам допомогти, оскільки на законодавчому рівні добровольці вони не прирівняні до учасників бойових дій і нема законної підстави надати нам допомогу з державних бюджетів чи інших речей, адже відділи соціальної допомоги вони намагаються нам допомагати, звичайно, але вони все одно обмежені чинним законодавством і є чіткі витрати і межі, куди вони можуть витрачати кошти. І, звичайно, все-таки основний тягар залишається на волонтерів і на людях, які допомагають хлопцям, тому що, ну, на жаль, так воно є. Я думаю, якщо б питання про визнання добровольців було б вирішене, такої проблеми не було, оскільки б відділи соціального захисту вони мали законне право повністю і чітко нам допомагати. Ми б звернулися з заявою, вони допомогли в рамках наданих їм коштів і можливостей допомогти нам.
Дякую вам, пані Олено. На цій ноті будемо завершувати. Дякую, що були з нами на скайп-зв'язку. Сподіваюсь, не востаннє. Успіхів вам і до зустрічі.
Всього найкраще, до зустрічі.
Побачення.